Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Ми продовжимо сьогодні знайомитись із лічилками. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Починаємо наш урок, як і завжди, із виконання логопедичних вправ.
Привіт, я Логокіт. Хочеш чітко вимовляти усі звуки? Тоді повторюй за мною.
Ми продовжуємо наш урок. Перед вами таблиця складів. Читайте їх так, як вам зручно, або в рядочок, або в стовпчик, але намагайтеся встигнути в ритмі метронома. Тож, як тільки почуєте перші удари метронома, починайте читати.
Встигаєте? Давайте спробуємо ще раз. Тож ми продовжуємо читати склади або в рядочок, або в стовпчик. Намагайтеся встигати за метрономом. Пропоную вам пограти в гру «Не зіб'юсь», але сьогодні ми читаємо в темпі, читаємо по кольорових стовпчиках. Готові? Починайте! Не збилися? Чудово! Ми продовжуємо наш урок. Пропоную вам прочитати загадки і відгадати. Тож читаємо разом. Лісом в темряві літає, хугу-хугу промовляє. Велетенська голова, здогадались, це сова. У болоті ця квакуха рот роззявила по вуха, ловить мушок, комарів, ква-ква-ква лунає спів. Все зелене, спинка, лапки у болотяної жабки. Недаремно я пропонувала вам розгадати загадки про сову і жабку, адже саме про них ми сьогодні читаємо лічилки. Щоб навчитися правильно читати лічилки, ознайомимося із словами, які зустрінуться в них. Прочитаємо ці слова швидко. П'ятеро, роздати, жовтаві, місточок, джмелятко, листочків, дуплисте, четвертого, найкращий. Скористайтесь паузою, самостійно перечитайте ці слова. Якщо ви вже повернулися на урок, то знайдіть і прочитайте ті слова, в яких звуків буде більше, ніж букв.
Це слова п'ятеро. Поясніть цей вибір. Буква Я після апострофа позначає два звуки, тому літер буде менше, а звуків буде більше. А ще слово найкращий. Чому в цьому слові звуків більше, ніж букв? Тому що літера «щ» позначає два звуки, тому звуків буде більше. Знайдіть і прочитайте слова, в яких звуків буде менше, ніж букв. Це слово джмелятко. Чому в цьому слові звуків менше? Тому що звук «дж» на письмі записується двома літерами. Звук один, але записується двома буквами. Чудова робота! Ми продовжуємо наш урок. Для вас фізкульт-хвилинка.
All the girls wind up on the dance floor. All the girls wind up on the dance floor. All the girls wind up on the dance floor. We go hard till the sun come up. Ganja smoking, we got rum in me cup. Bad girls wind up on the dance floor. All the girls wind up.
Продовжуємо урок. Пропоную вам прочитати лісову лічилку Григорія Чубая про сову.
Готові? Читаймо разом. Лісова лічилка. Раз і два, раз і два. В нас лічилка лісова. В лісі дерево дуплисте, а в дуплі живе сова, що жовтаві очі має, спить удень, вночі літає. Добрий сон, сові приснись, я ховаюсь, ти жмурись. Якщо ви були уважними читачами, то зможете швидко дати відповідь на питання, які слова описують сову. Скористайтеся паузою, знайдіть ці слова і прочитайте. Ви повернулися на урок, отже маєте відповідь. Давайте перевіримо ці слова. А в дуплі живе сова, що жовтаві очі має, спить удень, вночі літає. Із цього опису ви зрозуміли, що пташка сова – це нічна пташка, вона спить удень, вночі літає, живе в дуплі, має жовті очі. Якщо ми за словами зможемо уявити собі предмет, це означає, що ми прочитали портрет цієї пташки. Як ви думаєте, до якої гри підходить ця лічилка? Ну, звичайно, піжмурки, адже останній рядочок нам якраз і дає відповідь на це питання. Я ховаюсь, ти жмурись. Пропоную вам прочитати лічилку про жабку. Готові читати? Читаймо буксирчиком, намагайтеся встигати за моїм темпом. Десять жабок на ставку рахували осоку. Раз листочок, два листочок, всілись жабки на місточок. Три, чотири, п'ять, шість, сім, по листку не вийшло всім. Скільки ще листочків взяти, щоб всім жабкам їх роздати? Цю лічилку написала Марія Пономаренко. Тож, чи можете ви порахувати, скільки не вистачило листочків? Чудово! Якщо ви були уважними читачами, то можете зробити правильний вибір. Перевірте, в нас лічилка польова, так чи ні? Ні. Правильна відповідь. В нас лічилка лісова. Наступне. В лісі дерево сосна, а в дуплі живе сова. Так чи ні?
Ні. Правильним буде речення: в лісі дерево дуплисте, а в дуплі живе сова. Перевірте наступне речення. Десять жабок на ставку рахували осоку. Так чи ні? Так. Три, чотири, вісім, сім по листку не вийшло всім. Так чи ні? Ні. Потрібно це речення прочитати так. Три, чотири, п'ять, шість, сім по листку не вийшло всім. Молодці! Пропоную вам пограти в гру «Конструктори». Із букв слова «жабенятко» утворіть нові слова. Скористайтеся паузою та подумайте, які слова ви можете утворити. Якщо ви повернулися на урок, давайте подивимося, чи серед цих слів, що з'являться на екрані, є ваші слова. Жабеня, бак, як, бант, тека. Можливо, ви теж склали ще якісь нові слова? Тож доповніть цей ряд слів. Прочитайте лічилки і встановіть відповідності між лічилкою і грою. Розгляньте малюнки. Перший малюнок нам розповідає про те, що лічилку використовують для того, щоб з'ясувати, або хтось перший вийде, або знайдеться перший лідер. Другий малюночок ви впізнали – це піжмурки. А третій малюночок – це гра з доганялки. Тож прочитайте лічилки і знайдіть, до якої гри вони належать. Перша лічилка. Еники-беники їли вареники, еники-беники квас, вийшов маленький Тарас. Ця лічилка відповідає першому малюнку. За горами, за лісами стоїть бочка з пирогами. Раз, два, три, тож мурити будеш ти. Це піжмурки. Тікав заєць через міст, довгі вуха, куций хвіст. А ти далі не тікай, рахувати починай. Раз, два, три, вийди ти.
Це знаходження лідера. Раз, два, три, дули, дмухали вітри, дули, дмухали щосили і горіхів натрусили. Натрусили так багато, поспішаймо їх зібрати. Раз, два, три, ловиш ти. Це гра з доганялки. Чудова робота. Пропоную вам утворити сенкан до нашої теми. Ми з вами вивчали лічилки. То перший рядочок відповідає на питання хто або що. Лічилка. В другому рядочку ми добираємо два слова ознаки. Яка? Весела, цікава. Третій рядочок – слова, що означають дії. Що робить? Рахуємо, обираємо, граємо. Четвертий рядочок – створимо речення із словом лічилка. Лічилка – це дитячий віршик. І останній рядочок треба дібрати близьке за значенням слово. Лічилка або рахівничка. Наш урок завершено. Оберіть відповідну цеглинку, щоб з'ясувати. На уроці мені дуже сподобалось, на уроці мені сподобалось, на уроці мені не сподобалось. Своєю цеглинкою доповніть нашу пірамідку настрою. Сподіваюся, що вона поповнилася жовтими або зеленими цеглинками. Я прощаюся з вами до наступного уроку. Бажаю вам цікавого навчання. Щасти!